У молодіжному театрі розпочалися 37-ї грудневі театральні вечори, які вдруге проходять в умовах воєнного стану. Перегляд вистави у наш тривожний час є особливим. Він занурює глядача не тільки в дію, що відбувається на сцені, а також допомагає відновити душевну рівновагу.
Ти відключаєшся, включаєшся в ту виставу, на котрій знаходишся. І, звичайно, атмосфера відволікає від нашого горя, нашої війни.
Я привів своїх друзів. Ми будемо дивитися і будемо дуже насолоджуватися цією виставою.
Фестиваль розпочався з прем'єри легендарної комедійної історії «Робінзон і Крузо», яку з акторами Чернігівського обласного театру ляльок поставив Ігор Чайка. З дозволу авторів п'єси режисер втілив на сцені молодіжки власну версію.
Що тут відбувається? Хто ти?
What the hell? What's going on? Who are you?
Навіщо ти на мене напала?
Інші герої, трошки інша ситуація, але все одно конфлікт в тому, що дві людини розмовляють різними мовами, вони не розуміють один одного на початку, на початку йде конфлікт, а потім вони шукають порозуміння.
Протягом 6 вечорів на чернігівців чекатимуть різножанрові вистави – від комедійних, драматичних до музично-поетичної, зустрічі з відомими акторами та режисерами.